Вітаю в ефірі телеканалу «Еспресо Біла Церква» щоденний випуск головних новин міста. Для вас працює Дар'я Рубан. Стежте за ключовими подіями громади на наших сторінках у соцмережах, а також дивіться випуски у кабельних мережах «Ростелеком» та «Воля». Щодня з центральної автобусної станції Білої Церкви відправляються десятки маршруток у різні села громади. Якщо не враховувати жахливий стан її території та відсутність цивілізованих умов для пасажирів, мешканці сіл Глушки, Храпачі та Скребиші ще потерпають від тисняви в салоні. А все через недостатню кількість рейсів. Тож чому люди, сплачуючи за проїзд до тридцяти гривень в одну сторону, змушені їхати як кілька в банці? Дивіться у сюжеті.
Нещодавно в одній з білоцерківських груп з'явилась публікація про те, що у деяких селах Білоцерківської громади відсутнє якісне сполучення з містом. Обурені мешканці сіл Глушки, Скребиші та Храпачі вимагали у міського голови додати ще декілька рейсів, аби вони встигали на роботу та навчання.
На три села всього одна маршрутка, яка робить п'ять рейсів. Останній рейс з села о вісімнадцятій двадцять. Багато людей працюючих, багато тих, хто має присадибну ділянку, змушений кидати все і бігти на останню маршрутку, бо більше не буде. Невже не можна добавити ще один автобус, щоб людям можна було туди якось добратись?
Рейсовий автобус під номером двадцять чотири щодня відправляється з автовокзалу, що поруч з центральним базаром, о сьомій тридцять, наступний о десятій тридцять. Натомість перший автобус зі Скребишів виїжджає о шостій ранку, а наступний варто чекати аж до восьмої двадцять. Тож з таким інтервалом у час пік люди або не встигають вчасно дістатися на роботу, або ж змушені вставати ні світ, ні зоря, аби встигнути.
Ну, є проблема, люди з роботи добираються. Желательно, щоб шість з лишнім був автобус.
А казали, що останній о шостій ще...
В п'ять двадцять останній автобус. А люди працюють до п'яти, хто до пів шостої, а добиратися, самі розумієте.
Людям треба на роботу, на навчання, студенти дуже рано встають і їдуть на перший автобус, щоб встигнути. Ось мені на роботу на дев'ять годин, я їжджу першим, того що я не встигаю.
Даний маршрут обслуговує транспортна компанія «Білоцерківський автобусний парк». Тож поки ми запитували людей, до автостанції прибув рейсовий автобус. Величезна кількість пасажирів вмить заповнила всі місця в салоні. Побачивши нашу знімальну групу, водій швидко накивав п'ятами.
Дуже багато людей. Ну, ну наскільки сіли і проходящі, Терезіно забирає, після фабрика забирає рано, всі на роботу, школу, студенти. Ну, то багато, битком рано. Якби була ще, звісно, було б лучше.
А ви щодня їздите?
Да.
І буває таке, що, наприклад, не встигаєте чи щось таке.
Ну, всяке буває. Буває всяке. Буває, не влазиш, буває всяке.
А що в такому випадку робити? Своїм ходом?
А, або ж пішком, або на попутки, або так, як, як добиратися ж треба все одно на роботу.
Під час нашої поїздки по даному маршруту ми помітили багато людей на зупинках. Як наголошує очільник Храпачівського старостату Дмитро Сирота, до війни між селами і містом курсували два маршрути – двадцять четвертий та одинадцять С. Але під час активної фази бойових дій мешканців значно поменшало, тож один рейс прибрали.
Автобус ходить шість рейсів робить, ну це для нас мало. Буквально піднімалося це неодноразово питання на нарадах. І вже сьогодні дзвонив до мене директор автопарку, з завтрашнього дня додається ще два рейси. Буде один рейс йти в сім тридцять рано з Скребешів, і ввечері у шість п'ятнадцять буде, у вісімнадцять п'ятнадцять буде з Білої Церкви йти рейс. Тому що, щоб розгрузити, тому що перві два рейси автобус, людей багато їздять на роботу і переповнені.
У таких нововведеннях запевнив нас і директор Білоцерківського автобусного парку Андрій Старинко.
Для зручності ще додали один рейс ранком, щоб люди могли добратися е, на роботу в сім тридцять зі Скребишів, от, і в шість п'ятдесят з Білої Церкви. А додали вечірнє одне время, теж для зручності, тому що це все-таки, ну, село, де люди зараз починають садити городи, там, ну, ви розумієте.
Відчутні зміни в розкладі перевезень нам підтвердили і пасажири та радіють такому прогресу.
Добавили два рейси.
Скільки там буде?
У без п'ятнадцяти вісім у нас ранку вже був і в сім часов вечора буде.
Я зняла. Ні, це добре, що додали, тому що дійсно було у десять тридцять, а потім аж у два двадцять. Це ж дуже велике розстояння. А це додали в дванадцять, тепер тридцять і ще додали.
Звісно, треба додати рейсів, тому що людей дуже багато їздить на роботу, дуже багато. І ну, ви самі розумієте, як ми приїхали. Звісно, треба додати, що один був рейс, раніше у нас було два рейси. От, і всіх все устраювало.
Нині мешканці трьох сіл Глушки, Скребеші та Храпачі спокійні, бо тепер на два рейси до Білої Церкви стало більше. Крім того, як запевнив нас перевізник, надалі змін не буде, тож автобуси системно курсуватимуть у будь-яку пору року. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Білоцерківські комунальники почали використовувати струменево-ін'єкційний спосіб при ямковому ремонті доріг, що досить поширений у світі. За словами начальника управління дорожнього господарства департаменту Ж К Г Олексія Погасія, такий метод дешевший орієнтовно на сорок відсотків, ніж асфальтобетонне покриття, а також якісніший та швидший. Раніше комунальники вже експериментували ремонт за цією технологією, аби підібрати відповідний склад суміші. Детальніше про процес у коментарі.
Видувається струменем стисненого повітря, оброблюється спеціальною емульсією, потім оброблюється щеб- щебеневою сумішю цього митого кубовидного щебня. Потім опять знову таки емульсія, потім знову щебінь, потім емульсія, щебінь, і зверху присипається щебнем уже без емульсії, і пускає, від, відкривається рух автомобілів. При, під час руху автомобілів відбувається деяка, так сказати, полімеризація даної емульсії. Воно, воно в загальному розумінні як поверхнева обробка, воно стає одним цілим, і той щебінь, ну, єдиний невеликий мінус, що той щебінь е, потрібно, щоб пройшло деякий, деякий час, і потім його вже прибирають.
Протягом року у Білоцерківській лікарні номер три безкоштовно перевіряють шкіру на меланому. Як наголошує лікарка-дерматовенерологиня Світлана Демченко, щоб записатися на обстеження, необхідно мати електронне направлення від сімейного лікаря або педіатра. Та головне – не займатися самолікуванням, а вчасно звертатися до спеціалістів, якщо помічаєте бодай незначні зміни з родимками.
Якщо більше двадцяти родимок на тулубі, на тілі, на шкірі, ем, якщо якісь родимки або невуси змінили свій колір, конфігурацію, якщо якісь були травми. Це все необхідно для того, щоб методом дерматоскопії отдиференціювати і, не дай Бог, не пропустити меланому. Так як меланома відноситься до самих злоякісних пухлин шкіри. Вона швидко метастазує, швидко дає метастази і лімфогенним, і е, кров'яним руслом, і приводить, якщо не лікувати, приводить до смерті. Ціль дерматоскопії, ціль меланоми – виявити як раніше, як швидше і почати лікувати.
Спільна допомога Зе Ес У. На масиві Незалежності провели благодійний ярмарок, кошти з якого спрямують на потреби військових із сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. Організували творчу локацію вчителі Білоцерківської школи номер одинадцять разом з учнями та їхніми батьками. Для відвідувачів провели майстер-класи з виготовлення тістечок та амулетів. Також можна було придбати картини, намальовані дітьми. Долучилися до заходу і працівники бібліотеки номер п'ять та організація «Спільно за мир».
Відколи триває війна, ми щомісячні організовуємо, можливо, менш масштабні, можливо, більш масштабні, але ось такі акції і працюємо, і будемо працювати до повної перемоги. Всі кошти підуть для волонтерської організації «Спільно за мир». Наші хлопці сімдесят другої бригади виставили низку потреб для ремонту техніки, щоб закупити оці запчастини, ми і організували цей ярмарок.
Дуже весело, подобається.
Хочеться, щоб ще так було і щоб ближче було до перемоги. Ми ж всі гроші на З С У здаємо. Ми вже десь близько десяти картин продали і думаємо далі продавати.
Я допомагаю теж продавати. У нас тут класний ярмарок, можна придбати як їжу, так і аксесуари, там, прикраси.
Чи плануєш далі приймати участь у таких заходах?
Звісно, планую. Будемо допомагати далі нашій армії.
Торговать цветы.
Ти продавала квіти?
Да.
Багато продала?
Да.
А куди витратиш ці кошти?
Э, З С У.
Я робила своїми руками і янголята. Янголята. А я робила печиво і зараз теж роблю янголята. Ну, як бачите, тут дуже цікаво.
Далі у програмі «Головні новини Білої Церкви» порушимо тему розвитку бізнесу під час війни. Адже у нашому місті з'явилась не лише значна кількість релокованих підприємств, але й тисячі переселенців. І будемо відвертими, не кожному вдається знайти роботу. Тож, наскільки складно в умовах війни започаткувати власну справу, поговоримо з підприємицею та бізнес-тренеркою Вікторією Шишковською. Доброго дня, пані Вікторія, раді вітати вас у нашій студії.
Доброго дня, рада вітати вас.
Хотілося б розпочати з такого основного запитання. Людина, яка приїхала до нашого міста, вона наразі як, підпри... як переселенець. Чи легко, чи складно їй наразі знайти роботу або розпочати власну справу?
Ну, по-перше, за відгуками внутрішньо переселених осіб, так, дійсно, це проблема. Вони підходять на співбесіду, спілкуються із своїми роботодавцями. Але роботодавцям, навіть якщо і підходить кандидатура, роботодавці сумніваються, вони, в принципі, дехто говорить прямо, кажуть, ну, ви ж, можливо, в будь-який момент можете уїхати до себе додому або змінити своє місце проживання, тому роботодавці дійсно трошки побоюються брати внутрішньо переселених осіб саме через цей фактор. Започаткувати бізнес з нуля дійсно це в іншому місті, в новому місті, де ти нікого не знаєш. Дійсно, це непросто, це потрібно мати сьогодні сміливість, навіть якщо ти в цьому місті вже багато років проживаєш. Я взагалі вважаю, що ті особи, які започатковують сьогодні бізнес та ведуть підприємницьку діяльність, це взагалі герої економічного фронту.
З чого варто от почати саме цим людям власну справу? От з ідеї або з капіталу, що найосновніше?
Перш за все, це знання, це інформація, це ваша обґрунтована ідея, це економічно обґрунтований бізнес-план.
Сьогодні дійсно люди це гарно розуміють, вони розуміють, що написавши економічно обґрунтований бізнес-план, ви не ризикуєте своїми коштами. Це перш за все саме велика перевага, яку ви отримуєте, коли ви набуваєте знання та навички з ведення підприємницької діяльності.
Важко цей бізнес-план написати взагалі початківцю, підприємцю?
В принципі, є алгоритм, є азбука. Якщо мати знання, якщо це все вивчити, ні, це не важко. Це все реально, це все доступно, це все можна зробити. Є дуже багато прикладів, успішних прикладів, і я дійсно такими людьми дуже пишаюся.
Е, які наступні кроки? От бізнес-план є, там іти кудись, в якісь організації подаватися, чи проходити краще тренінги у спеціалістів, консультуватися, що краще?
Не обов'язково кудись іти, дійсно, можна займатися самоосвітою. Є онлайн-тренінги, є офлайн-тренінги, є безліч зараз доступного інформаційного матеріалу, але його потрібно збирати, систематизувати. Можна проходити навчання і нужно проходити навчання, але головне то, що ви, здобувши знання, ви не ризикуєте коштами.
Чи допомагають людям, початківцям-підприємцям, або наша держава, або міжнародні партнери от в даному початку? Чи є якісь такі поштовхи від них?
Дійсно, поштовхи є, їх достатньо багато. Міжнародні програми наразі нам допомагають можливі, отриманням можливості із навчання, здобуттям навичок та знань. Можна проходити ці всі курси, тренінги, написання бізнес-плану і подальше ведення, і консультування. А держава дійсно нам сьогодні надає, я вважаю, що це дуже прекрасна можливість отримати грант на започаткування власної справи. Є можливість отримати грант до ста п'ятдесяти тисяч гривень та з умовою створення одного робочого місця офіційно, або отримання гранту на двісті п'ятдесят тисяч гривень та створити два робочих місця.
Кудись потрібно подаватися, чи от що для цього потрібно? Якщо от я хочу, я хочу податися, що мені робити?
Для В принципі, все достатньо просто. Є Дія, ми туди заходимо, знаходимо вкладка «Є робота», послуги, ми знаходимо там вкладку «Грант, власна справа». Там є заявка, ми завантажуємо бізнес-план і починаємо з ним працювати. В принципі, з цього починається наша робота.
Головне зразу не відправити пустий бізнес-план, тому що це буде підставою для відмови і потім далі не будуть розглядати вашу заявку. Тому головне, скачали бізнес-план собі на комп'ютер і починаєте з ним працювати. І коли вже готовий ваш бізнес-план, ви просто оформляєте вже безпосередньо заявку, так само завантажуєте бізнес-план в Дію. Наступний крок – ви чекаєте співбесіду із центром зайнятості, тому що співбесіду проводить центр зайнятості. Також в цій програмі приймає участь Ощадбанк. Ощадбанк проводить свій скоринг-аналіз на предмет вашої ділової репутації, чи немає у вас заборгованості, чи наскільки ви, ну, ну, скажімо так, маєте хорошу ділову репутацію. І, в принципі, якщо таких проблем немає, банк погоджує, далі комісія центру зайнятості розглядає сам ваш бізнес-план, обґрунтованість економічних показників бізнес-плану, доцільність цієї бізнес-ідеї і, в принципі, приймається рішення.
Людина може погодження отримувати, так?
Так, отримує погодження і тоді вже ви укладаєте на протязі п'ятнадцяти днів договор на отримання такого гранту і починаєте працювати.
З вашого особистого досвіду вже були такі підприємці, початківці, які проходили цей весь шлях, і от які сфери в них були діяльності?
Так. Так, дійсно, є і в Білій Церкві такі підприємці, які дійсно отримали гранти, отримали це фінансування і почали.
Багато таких людей.
Ну, є, є, є випадки, коли відмовляли, але це досить, ну, навіть бувають такі випадки, коли ну, немає відношення до самого бізнес-плану. Ну, те, що я назвала, наприклад, не дуже гарна ділова репутація, або, ну, недоопрацьована ваша бізнес-ідея. Із видів діяльності, які, ну, проходять, це, звісно, це, це виробництво необхідного товару, особлива увага звертається, це, ну, мають бути, наприклад, там необхідні для сьогоднішньої економіки кведи та види діяльності, так, це послуги. Ну і велика увага ще приділяється на ем, таку соціальну складову, тобто наскільки цей вид бізнесу, він дійсно є необхідним сьогодні, саме тут, саме на цій території.
Саме зараз, під час війни, так?
Так.
Тобто це враховується також.
Обов'язково. Обов'язково соціальна складова, ну, вона також має роль.
Чи мають можливість білоцерківці пройти певні тренінги, курси в нашому місті, щоб розуміти, з чого потрібно починати? Чи надається така можливість в нашому місті?
Є так само, це такі курси, тренінги, вони є по всій Україні, є міжнародні організації, які надають таку можливість. Достатньо багато міжнародних організацій, де можна звернутися. Ну, більшість зараз всього це працює онлайн у зв'язку із ситуацією в країні. Але я знаю, програми, ну, скоро розпочнуть свою роботу, які будуть працювати і офлайн. Вони будуть працювати по містам України, не лише в Білій Церкві. Тобто можна і потрібно шукати от такі грантові пропозиції. Ці всі програми навчання, вони оплачуються міжнародними організаціями, тому, в принципі, і корисно, і цікаво, можна здобути такі знання і отримати такий досвід.
Чи спираються в даному випадку там українці, які проводять ці тренінги, на європейський досвід? Чи вони беруть з нього, що саме з нього береться в даному випадку?
Обов'язково. В принципі, для, для чого виготовляти новий велосипед, якщо він вже є? Воно вже все придумано давним-давно до нас. Ми лише це все адаптуємо і ми тестуємо, як, наскільки це комфортно і зручно і ефективно працює.
Наскільки важливо підприємцю пройти певні курси, аби мати таку основу? Що це йому дає в майбутньому?
Ну, е, наявність фінансових ресурсів не гарантує вам успіх ведення вашої справи.
Фінансові ресурси – це ви про кошти маєте на увазі, так?
Це про стартовий капітал, навіть якщо ми говоримо, то е, перш за все це мають бути знання та навички. Маючи знання та навички, ви самі можете, без, не, при, не прибігаючи до сторонньої допомоги, ви можете написати обґрунтований економічно бізнес-план, подати на комісію, виграти цей грант. Ось вам і буде вже стартовий капітал, з якого ви починаєте свій власний бізнес.
На вашу особисту думку, от під час війни що краще, що краще обрати? Працевлаштовуватись, бути працезайнятим або от починати власну справу? Що краще звертатись, до чого?
Починати власну справу дійсно це, це треба мати велику сміливість.
Бо це ризиковано дещо.
Так, це дуже ризиковано, всі зовнішні фактори, внутрішні, все. Це дійсно потрібно бути сміливою людиною. Я пишаюсь такими людьми, хто сьогодні цього не боїться.
Але підприємці – це ті люди, які не звикли від когось щось чекати. Вони просто беруть і роблять. Це ті люди, які в першу чергу стають волонтерами, в першу чергу допомагають вирішувати всі соціальні проблеми, і вони самі створюють і свою долю, і свій бізнес. Вони беруть відповідальність на себе, і так само вони беруть відповідальність за свій трудовий колектив, за створення нових робочих місць і, скажімо так, і для створення економіки в цілому.
Під час війни власна фінансова грамотність, вона допомагає, вона от дає якесь підґрунтя для того, щоб краще почуватися в такі складні умови.
Знаєте, дуже допомагає, тому що навіть ті підприємці, які вже давно ведуть власну справу, знають про неї все, здавалось би, але іноді ти стикаєшся з тим, що ти заходиш в якийсь такий кут, і нібито все добре, але щось заважає і далі, ну, не дає рухатися, і ти не можеш зрозуміти, що саме. А от е, е, розложивши цю всю ситуацію по полочкам, нібито в шафі, знаєте, ти наводиш порядок, і ти бачиш, що, де, в чому у тебе були помилки, і ти можеш дуже швидко їх прибрати і дійсно зробити такий рестарт свого бізнесу і працювати далі достатньо ефективно.
Дякуємо вам, пані Вікторія, що сьогодні завітали до нас у студію і надали нашим глядачам такі практичні поради з фінансової грамотності. Сподіваюсь, вони стануть корисними для майбутніх підприємців.
Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного розвитку і допомагати і підприємцям також десь отримувати якісь нові знання і рухатися далі і розвивати нашу економіку, тому що сьогодні це надважливо.
Щиро вдячні. Працюємо, сплачуємо податки та не зупиняємося в розвитку, адже від економічної складової залежить забезпечення української армії задля спільної перемоги. У студії для вас працювала Дар'я Рубан. Мирного усім вечора та до зустрічі в наступних ефірах.